Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову про сумне: спортивна спільнота України понесла чергову важку втрату, захищаючи нашу державу від навали російської орди. Загинув легкоатлет з Львівщини Юрій Мочульський. Йому було лише 28 років. Мама залишилася без сина, жінка без чоловіка, а сестра без молодшого брата. До війни він професійно займався бігом на довгі дистанції. Закінчив Львівський державний університет фізичної культури. На початку повномасштабної війни приєднався до 103-ї окремої бригади сил територіальної оборони Збройних сил України, а згодом воював на фронті в лавах бригади Національної гвардії України «Азов». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героя. Світла пам'ять. Група депутатів Європейської народної партії від Чеської Республіки в Європарламенті ініціювала петицію, яка передбачає заборону на участь спортсменів з Росії та Білорусі в Олімпіаді 2024 року, якщо вони не засудять військову агресію проти України. 4 вересня розпочався збір підписів під назвою «Зупинити безумовну участь росіян та білорусів у Олімпійських іграх 2024 року», де у зверненні до колег висловлено прохання підтримати цю петицію та поширити її у власних країнах. Раніше Міжнародний олімпійський комітет залишив без відповіді офіційний лист європейських депутатів з вимогою заборонити участь представників Росії та Білорусі на Олімпіаді, якщо вони відкрито не засудять військову агресію проти України. Міжнародний олімпійський комітет виключив чотирьох росіян зі складу низки власних комісій. Посад позбулися президент Олімпійського комітету Росії Сергій Поздняков, генеральний секретар організації Родіон Плітухін і Анастасія Давидова, а також колишній голова Міжнародної федерації спортивної стрільби Володимир Лісін. Натомість змінили комісії, втім залишилися колишня російська легкоатлетка Олена Ісінбаєва та очільник Федерації тенісу Росії Шаміль Тарпіщев. Колишній президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка і далі перебуватиме головою комісії з оточення спортсменів. Головним фаворитом на отримання золотого м'яча за підсумками 2023 року залишається нападник збірної Аргентини та американського клубу «Інтер Майамі» Ліонел Мессі. На другому місці перебуває форвард англійського Манчестер Сіті і національної команди Норвегії Ерлінг Холланд. Замикає трійку найкращих колишній тренер Мессі, партнер Мессі, даруйте, по французькому ПСЖ і збірній цієї країни Кіліан Мбаппе. Так виглядає верхівка оновленого реєстру головних претендентів на трофей, що його презентувало топове футбольне інтернет-видання «Гол».
Представник Федерації плавання Дніпра, вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання Дніпровської міської організації спортивний клуб «Метеор» Олександр Желтяков, тренера Олександра Кулака, став чемпіоном світу серед юніорів з плавання на дистанції 100 метрів на спині з новим рекордом України на змаганнях, що тривають у місті Нетанія, Ізраїль. І паралельно з цим виконав норматив на Олімпійські ігри в Парижі 2024, який став для нього другим після ліцензії подібним стилем плавання на 200-метрівці. Небувалого блискучого успіху досягли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради. Він став підсумком копіткої роботи тренерсько-викладацького складу цього навчального закладу і одноіменної всеукраїнської громадської організації з цього виду спорту на чолі з її президентом Олексієм Мартиновим. Небувалого блискучого успіху досягли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради. Він став підсумком копіткої роботи тренерсько-викладацького складу цього навчального закладу і одноіменної всеукраїнської громадської організації з цього виду спорту на чолі з її президентом Олексієм Мартиновим. Тільки з крайнього чемпіонату Європи та Африки з воднолижного спорту серед юніорів та юнаків до 14 років катерна версія IWWF, який завершився в іспанському місті Сесенія, вони повернулися з 9 нагородами, серед яких 4 золоті, 4 срібні та 1 бронзова. Серед них і завойована вперше відзнака найвищого гатунку у командному заліку серед ровесників з 21 країни світу. Чемпіонами стали Михайло Михайліченко, Іван Зеленцов, Марія Попова та Емілія Дрига.
В целом я очень довольна результатом своих спортсменов и выступлением команды. Мы заняли первое место, мы шли к этому 3 года, мы дважды были вторыми. Наконец мы стали первыми. Конечно, это наш труд и труд детей, и мой. Я довольна, но пределов совершенства нет, поэтому, конечно, хотелось бы где-то лучше, где-то не доработали, где-то что-то чуть-чуть не получилось. Есть над чем работать, работаем, идем дальше.
Бронзовою призеркою у фігурному катанні і срібною у багатоборстві серед дівчат стала Емілія Дрига. В останньому розділі програми вона поступилася першим місцем своїй колезі по навчальному закладу Марії Поповій, яка, окрім цього, завоювала срібну медаль у стрибках з трампліну.
Я очень довольна своим результатом в многоборье. Мне очень понравилось, что я осталась первой, несмотря на то, что я упала в фигурах. Мне вообще не хватило результатов в слаломе. В трамплине, конечно, хотелось бы лучше, но у меня есть еще последний год до 14, так что я надеюсь, что <laughs> все будет хорошо, и я обязательно буду абсолютной чемпионкой Европы.
Іван Зеленцов, попри блискучий виступ у стрибках з трампліну, де він святкував успіх з новим особистим рекордом і срібло у фігурному катанні, юнак відверто провалив слалом, де фінішував лише 15-тим, що і зумовило його друге підсумкове місце загального індивідуального заліку серед юнаків цієї вікової категорії.
Мої результати на цьому чемпіонату Європи, я їми задоволений.
Я хочу рости далі, хочу брати нові рекорди, нові висоти. Думаю, що мені ще є куди рости. Думаю, що у наступному році буде набагато краще, ніж у цьому. Теж хочу, щоб у командному зачоті ми були першими. І я задоволений цим сезоном.
Івана тут випередив інший вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради Михайло Михайліченко, який продемонстрував стабільність у всіх трьох видах багатоборства. Він відносно провалив лише слалом, де був четвертим, натомість виграв фігурне катання і стрибки з трампліну, що й принесло йому золото у загальному особистому заліку.
Хотів би подякувати нашим захисникам України. У нас роботав та роботає Вова Ситник, Олег, та вони захищають нашу вітчизну. Дуже благодарен їм. Ще хотів би поділитися великою подякою до Олексія Георгійовича Мартинова. Благодаря йому ми можемо тренуватися, змагатися та найближчим часом будемо та весь час будемо тримати прапор України.
Ще один представник школи Лев Дрига в індивідуальному заліку був п'ятим у багатоборстві, фінішувавши четвертим у фігурному катанні, п'ятим у стрибках з трампліну і лише 18-тим у слаломі. Зрештою, у нього, як і у всіх вихованців дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту та вейкбордингу Дніпровської міської ради, є всі передумови, щоб після аналізу припущених помилок працювати далі над удосконаленням своєї майстерності, адже на базі навчального закладу для цього створені відмінні умови, щоб його вихованці вже найближчим часом гучно заявили про себе серед юніорів і дорослих на змаганнях і турнірах різного рівня. Веслувальники Дніпра вибороли 23 медалі, 10 золотих, 11 срібних та 2 бронзові за підсумками змагань чемпіонату України з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді до 23 років, що завершився в місті Умані. Доробок вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту. 4 відзнаки найвищого гатунку на рахунку Валерія Гарапи, 2 золота і срібло у Даніла Жирова, золота нагорода, 3 срібні і 1 бронзова у Поліни Нурової, 2 срібла і бронза у Євгенії Тонконог. Чемпіоном став Даніл Куценко, двічі срібним призером Кирило Щуров, по одній медалі подібного гатунку у Андраніка Мелікяна, Миколи Портретного, даруйте, і Аеліти Наконечної. Золота медаль і у вихованця 8-ї дитячо-юнацької спортивної школи Данила Лепая. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.